Ось такий у мене сьогодні файненький пляцок. Ситний, смачний, шоколадний. Готуйте, нехай вдається. Отже, для приготування тіста нам потрібно яйця розмішати з цукром. Додаємо до яйця цукор. Так, яйця розмішала. Тепер додаю розтоплений мед. І ще розмішуємо. Тепер додаємо розтоплене масло. Додаємо пів чайної ложки соди. Додаємо борошно та какао. Борошно даємо в декілька етапів. І замішуємо тісто. Спочатку розмішую тісто ложкою, і вже коли бачу, що треба місити руками, додаю какао і замішую. Замісила тісто. Ділимо на кілька частин. Я планую зробити три рулети і, два просто, і дві просто паляниці. Для макової начинки нам потрібно мак. У мене перемелений, я його запарила. Додаю цукор, ванільний цукор, кокосову стружку. Якщо не любите, можете не додавати. Яйце та крохмаль. Розкачуємо тісто за довжиною форми, в якій будемо випікати. Змащуємо маком. Я думаю, чи просто маком змастити, чи давати ще вишню. Як завжди, вигадую все в процесі роботи.
Отже, робимо такі три або чотири рулети, залежно від форми. Я вже буду бачити по ситуації, можливо, використаю лише три, побачу. І випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів, орієнтовно п'ятнадцять хвилин. Ось такі рулети у розрізі. Можна, до речі, подумати над ідеєю просто начебто такого печива. Із решти тіста випікаємо ще два просто шоколадні коржі. Можна розкача-, можна розкачати, можна руками розправити. Тобто нічим не змащуємо, будуть просто дві самі паляниці. Отже, приготуємо паляниці. Це мої улюблені. Яйця збиваємо з цукром, додаємо кефір. У мене це домашнє кисле молоко. Додаємо амоній. Розмішую, нічим не гашу, ні соду, ні амоній. Додаємо борошно, какао і перемішуємо. Тісто має бути консистенція густої сметани. Готуємо заварний крем. Частину, більшу частину молока та цукор доводимо до кипіння. У меншій частині молока розмішуємо крохмаль. Якщо маєте пудинг, то можете брати пудинг ванільний. Я беру крохмаль і ложку борошна ще додам. Гаряче молоко вливаємо крохмаль і постійно помішуючи варимо до загустіння. Крем проварила до загустіння, накриваю плівкою в контакт і охолоджую, а потім зіб'ю з маслом. Для крему я збила масло, додаю заварну масу і ще збиваю. І ще додам таку добру ложку вареного згущеного молока. Не знаю, чи для кольору, чи для смаку. Збираємо пляцок, викладаємо на паляницю чорну. Так, в мене тут згущене молоко декуди недобре розбилось. Зараз викладаємо рулети.
У мене поміщається три рулети, тому можете брати і більшу форму. Кладемо медову паляницю, ще одне тісто медове, знову крем, а зверху вже шоколадна паляниця. І все зверху шоколадну паляницю і в холодильник на декілька годин. Можна тут і дати сметани крем, гадаю, якщо не любите заварного. Ну, сметани буде так потрібно багатенько, для того, щоб заповнити місце ось між рулетами.